І до більш приємних подій. Пригоди запоріжців у Львові. 15 вихованців інтернатів і притулків на 10 днів потрапили до міста Лева. Там малеча не тільки поспілкувалася зі своїми однолітками, перебуваючи у місцевих таборах, а й познайомилася з історією, звичаями та просто красою Західної України. Ініціює поїздки «Діти-сироти Запоріжжя» на літні канікули до Львова вже другий рік поспіль соціальний центр «ПРОМІННЯ». Організатори кажуть, головна дяка за працю – щасливі дитячі посмішки.
10 днів веселого, активного, а головне корисного, оздоровчого і пізнавального літнього відпочинку для запорізьких сиріт – це майже нездійсненна мрія. Але, як виявилось, реальна. Сьогодні діти повернулися до Запоріжжя. Усміхнені й щасливі одразу з потяга поспішають розповісти про незабутні враження.
Мы были на большом замке там, на великом замке, там заход солнца смотрели.
Вот я больше всех поднял в первом разе, я больше всех поднял колоду, и мне вручили казацкую монету, тут чайка, которую построили наши казаки, и казак. Я поднял, мне еще давали, показали, как коваль работает. Как коваль работает, я сам пробовал.
Ми були на вежі, і ми бачили це весь Львів, там було дуже гарно.
Мовою дорослих це подорожі коридорами ратуші, Шевченківський гай, Італійський дворик і ще чимало цікавих історичних місць Львівщини.
Де діти мають можливість відвідати різні історичні місця цього чарівного, чудового українського міста. Серед відвіданих місць у Львові це є експонати Львівського історичного музею, це є будинок Корнякта, так званий італійський дворик, також музей зброї «Арсенал».
Цьогорік волонтери благодійного фонду «ПРОМІННЯ» планують піти ще далі, але до того ж Львова. І хоча б тимчасово, але все ж подарувати цим дітям справжнє родинне життя.
В этом году планируется такая акция, которая будет немножко похожа тем, что она планируется проводиться также во Львове, и она будет проходить под названием «На Різдво у львівські родини». Что это такое? Дети будут иметь возможность по одному-двое детей проживать некоторое время во львовских семьях, и при этом они увидят, как празднуется Рождество на Западной Украине.
Подібні подорожі не тільки дають дітям те, чого не побачиш у інтернатах, але й впливають на їхнє майбутнє, констатують психологи.
Они увидели совершенно другое отношение к себе. Ну, правда, доброту, понимание, сочувствие. Я не хочу сказать, что у нас этого нету. Но я считаю, что эти поездки намного развивают детей, дают им понять, что такое жизнь в других семьях.
А еще хотели бы поехать?
Да!
А от вже чи поїдуть діти, залежить від заможних, а головне – небайдужих запоріжців.